Тільки уявіть, що у вашому Telegram-боті з'явився розумний помічник, який відповідає на запитання ваших клієнтів, при цьому економлячи вам час. І це вже не майбутнє, це реальність. І це можна зробити за декілька хвилин. І я маю лише одне питання. Чому ваш бізнес ще не використовує ChatGPT у Telegram-ботах? І якраз на цьому ви втрачаєте час і гроші. Мене звуть Павло Немченко, і я АІ-підприємець, який допомагає бізнесам впроваджувати штучний інтелект та автоматизації, які економлять гроші, час та нерви. І саме у цьому відео я покажу вам, як інтегрувати штучний інтелект у ваш Telegram-бот без зайвих складностей, без ніякого коду, найголовніше. Тому підписуйтесь, ставте лайк і погнали! Що ж, але почнемо з наслідків невикористання ChatGPT у ваших Telegram-ботах. І перше — це багато ручної роботи. Тому що я бачив, коли люди мають Telegram-бот, але вони відповідають в ньому вручну. І це виходить дуже багато ручної роботи, яку можна було б автоматизувати, тому що зазвичай 80% всіх питань – це питання, які повторюються і на які може відповідати штучний інтелект. Інші складні запити або дуже важливі може вже відповідати менеджер. Друга проблема, якщо ви відповідаєте вручну, це повільна відповідь. Звісно, навіть якщо ви вже зробили цей Telegram-бот, він структурує всі запити до вас, але все одно ви будете відповідати довго, тому що вночі ви, наприклад, коли ви спите, ви не побачите цього запиту, і так, ваша там заготовочка автовідповідач зможе відповісти, що зараз не робочий час, але якщо там якесь просте запитання і штучний інтелект міг би на нього відповісти, то я думаю, що краще використовувати штучний інтелект. І ще одна проблема – це коли ви налаштовуєте чітку, я б сказав, навіть жорстку структуру чат-боту, який зможе працювати тільки по заданих сценаріях. І це погано, якщо, наприклад, людина там зробила якусь помилку, так, або опечатку, або ще щось. І в цьому випадку, ну, якщо буде зрозумілий намір користувача, навіть з опечаткою, то штучний інтелект зможе розібрати, що це за ситуація, і відповісти на проблему правильно. А чіткі жорсткі чат-боти, їм буде складно це зробити, тому що вони там працюють на умовах, тобто якщо там, наприклад, таке-то слово, точ-точ, тобто щоб не було ніяких помилок. І тут ми якраз таки втрачаємо потенціал чат-боту, тому я вважаю, що саме тут треба і також використовувати штучний інтелект. Ну, як бачите, дуже багато плюсів використання штучного інтелекту у Telegram-чат-ботах. Я думаю, ще є багато проблем, але ми зупинимось на цих головних. І зараз давайте почнемо впроваджувати ChatGPT у наш Telegram-бот. Що нам буде потрібно для нашої задачі? І це дві речі: це OpenAI та SendPulse. Потрібно, щоб у вас вже був аккаунт в OpenAI. І далі ми переходимо до нашого чат-боту. Я надіюсь, ви вже створили та додали чат-бот до SendPulse, тому що якщо ви дивитесь це відео, я думаю, що ви вже знаєте, як це робиться. Тому зараз ми перейдемо в наш чат-бот, тобто він вже в мене відкритий. І далі ми підемо в налаштування боту. Тобто нам нічого в боті робити не треба, тобто не треба його ніяк поки що налаштовувати, саме я про сценарій. Ми перейшли в налаштування, далі йдемо в інтеграції і обираємо інтеграцію ChatGPT OpenAI, натискаємо «Підключити». Далі у нас вилазить діалогове вікно, і нам треба налаштувати нашу інтеграцію. Одразу скажу вам, що це простий спосіб налаштування ChatGPT, тому що тут ми, по суті, просто зробимо так, щоб ваш користувач спілкувався з навченим ChatGPT, навченим на вашій системній інструкції. Якщо вам потрібна більш складна логіка, якщо ви хочете управляти, коли треба викликати ChatGPT, коли не треба, коли треба зробити якісь дії, то це вже більш складна техніка. Якщо вам цікаво побачити гайд, як це робиться, тому що я вже робив це для своїх клієнтів, то пишіть в коментарях, і я обов'язково запишу для вас відео. І почнемо ми з API Secret Key. Якщо ви хочете для різних чат-ботів використовувати різні API-ключі, то ви можете обрати другу опцію, тобто ви тут будете вставляти ваш токен. Якщо ви не знаєте, де знайти токен, то ви переходите по цьому посиланню, яке вас перекине на сторінку, де є токени. Також, як я вже казав, у вас повинен бути аккаунт на OpenAI, ви можете перейти за цим посиланням. Якщо у вас немає аккаунту, вас попросять зареєструватись, там вам надасть, я там не пам'ятаю, наче 5 чи 10 доларів безкоштовних, щоб ви потестували, вам якраз хватить, щоб почати користуватись цією схемою. Але я оберу токен з налаштування аккаунт, так як він в мене вже там збережений. І підемо далі по налаштуванням. Дивіться, якщо ви натискаєте цей тумблер, то він на усі повідомлення, які будуть надіслані в цей чат-бот, він буде відповідати саме через ChatGPT. Тобто це буде, наприклад, повідомлення і одразу йде запит до OpenAI, він повертається і так Буде працювати. Тобто це, по суті, ми просто робимо такий місток між вашим користувачем і ChatGPT. Але ми налаштовуємо цей чат-бот, щоб він працював як вам потрібно. Що ж, і далі оберемо модель. Ми можемо обрати одну з цих моделей. Тобто, ну, зрозуміло, що старі моделі можна вже не чіпати. У нас на вибірі є 4O та 4O Mini. Тут навіть написано, що Mini — це швидша і дешевша модель, а 4O вона вже дорожча, але вона розумніша. Ми використаємо Mini, тому що відповідати на часті питання, в принципі, багато розуму не треба. Він не буде там обробляти якісь складні запити. Як я вже казав, якщо вам потрібно обробляти складні запити, то це вже навіть не 4O, а треба буде робити більш складну схему, використовуючи також програму для автоматизації Make і так далі. Також ми можемо використовувати fine-tune моделі, тобто це моделі, які навчені на ваших переписках, наприклад. Тобто ми можемо взяти переписки вашого бота, якщо вони були до цього, там, наприклад, відповіді на прості запитання, да, і ваш менеджер все відповідав. Ми можемо взяти оці всі переписки і навчити модель в OpenAI, і потім просто натиснути на оцю опцію і далі ввести ім'я нашої моделі. Тобто там буде таке унікальне ім'я. Якщо вам буде цікаво цей варіант, то також пишіть в коментарях, я обов'язково запишу на цю тему відео. А ми продовжимо з 4O Mini. Далі нам треба написати наш промпт, інструкцію для нашого боту. Я його вже створив заздалегідь, тому зараз я його просто вставлю. У мене тут простий промпт для помічника, який відповідає на прості часті запитання для агенції з АІ автоматизації. Ось, тобто ми йому тут дали тон спілкування, контекст і так далі. Йдемо далі. Далі нам треба налаштувати максимальну кількість токенів у відповіді. Тут навіть нам каже, скільки це приблизно слів буде. Дивіться, тут чим більше ви встановлюєте токенів, тим дорожче буде запит. Також у нас є тут налаштування температури. Якщо ви хочете, щоб відповіді були більш рандомними і такими більш живими, то ви ставите там 1. Якщо ви хочете відповіді менш рандомні, тобто вам треба точні відповіді, які будуть повторюватись, то ви ставите там 0,3, ну 0,3 це таке найкраще. Тому ми просто залишимо температуру, а от максимальну кількість токенів, я думаю, що ми можемо збільшити поки що до 200. Я думаю, нам вистачить 150 слів на відповідь. Далі ми можемо обрати обсяг контексту переписки, тобто скільки останніх повідомлень Підписника і бота будуть відправлені в запиті до OpenAI. Також у нас є тут ліміт, який дозволяє нам обмежувати спрацювання AI-бота для одного контакту. Це робиться для чого? Щоб люди не спалили всі ваші токени. Тобто це може бути якби і спам. Як ви бачите, це проста інтеграція. Тут ми не зможемо сильно контролювати наш чат, тому тут є така опція. Ми можемо там поставити, що там максимум там 20 разів, так, на день можна використати цей AI-бот. Ну, в принципі, у людини не буде більше там запитань. Ну, може навіть і зменшити. Тобто це вже робиться на ваш розсуд. І далі є дуже класна фішка, те, що він зможе розпізнавати голосові повідомлення. Тобто, якщо ви зараз включаєте, якщо прийде голосове повідомлення, він зможе його розшифрувати та дати відповідь на нього, але текстом. Що ж, ми зберігаємо все. Тепер у нас, по суті, підключені ці, бачите, у нас навіть підключилось одразу розпізнавання голосових повідомлень. І тепер ми перейшли на головну сторінку бота і бачимо, що він заблокований для налаштування, тому що підключено чат-бот з використанням штучного інтелекту. Що ж, і тепер ми можемо перейти до тестування. Ми перейшли до Телеграму, і тепер давайте задамо якесь питання часте до агенції, яке спеціалізується на автоматизації з використанням штучного інтелекту. Наприклад, привіт, наскільки складно буде реалізувати AI-автоматизацію Telegram-боту? Відправляємо. І, по суті, нам відповідає вже ChatGPT. Одразу бачимо, що у нас обрізана відповідь, це якраз таки те, що я вам казав, що є обмеження по ліміту. Також ми бачимо, що тут є такі негарні символи, тобто це розмітка. Але якщо ви дивились вже автоматизацію Instagram Direct, то я тоді обійшов, по суті, цю проблему, використовуючи ще один запит до чату GPT, використовуючи Make. Тобто це вже більш складна автоматизація. І як я казав, що якщо ви хочете більш складну автоматизацію, треба вже використовувати трошки інші інструменти, які нам дадуть змогу більше управляти нашим текстом. Але, звісно, ми можемо його попросити, щоб він надавав нам менші відповіді, тому давайте зараз перейдемо до чат-боту і напишемо це. Ми знову в налаштуваннях, і зараз ми попросимо, щоб він надавав нам меншу відповідь без використання всяких символів. Чітку та коротку відповідь. А також додамо інструкцію, щоб він не писав розмітку у повідомленнях. Але я ж кажу, воно спрацьовує через раз. Взагалі, це дуже цікава тема. Ви повинні розуміти, що коли ви робите якийсь бот з використанням штучного інтелекту, він буде галюцинувати. Навіть коли ми працюємо з нашими клієнтами, ми їм кажемо, що якщо штучний інтелект генерує відповідь, то точність того, як починає працювати система, буде там, наприклад, 85%. Далі буде покращуватись цей показник, і тут ви повинні розуміти, що він не завжди буде відповідати те, що ви хочете. А також давайте ще додамо більшу кількість токенів, бо по суті 200 токенів це якби ніщо. Зберігаємо, збережено і далі йдемо тестувати. Давайте задамо якийсь інший запит, наприклад, наскільки складно буде реалізувати AI-автоматизацію Instagram Діректу. І ось ми бачимо результат. Так, звісно, як я і казав, йому дуже складно прибирати цю розмітку. Я навіть шукав інформацію, щоб прибирати цю всю розмітку з запитів, але це зробити майже неможливо. Єдиний вихід – це робити другий запит, який вже буде чистити це. Але, як я казав, у нас, по суті, тут нема змоги робити два запити. У нас те, що ми зробили, це просто якби місток між вашим Telegram-ботом і користувачем, і OpenAI. Але, звісно, для когось це може бути саме те, що йому потрібно. Тобто тут не треба нічого придумувати, не треба робити якісь складні речі, а якщо просто потрібно відповідати на стандартні запитання. Так і ще й ви можете зробити fine-tuning і покращити якість відповідей, і він якраз таки буде відповідати так, як вам потрібно. Якщо вам цікаве відео про fine-tuning саме для Telegram-боту, то пишіть в коментарях. Я був дуже радий показати вам цей спосіб автоматизації з використанням штучного інтелекту. Тому, якщо у вас є ще якісь запитання, або ви хочете, щоб я розглянув ще якусь автоматизацію, пишіть в коментарях, я буду дуже радий зробити для цього відео. І не забувайте підписатись на мій телеграм-канал, на якому виходять завжди цікаві новини. І ще він крутий тим, що його веде мій партнер, який працював в OpenAI тестувальником, тому цінність цього каналу просто зашкалює. Також заходьте в мій Telegram-бот, в якому на початку у вас буде змога пройти тест і зрозуміти, які ж саме автоматизації підходять для вашого бізнесу, там з деякими порадами, як їх впроваджувати. І також там буде розказуватись більше про технічну реалізацію автоматизації та всякі інші круті фішки. Тому підписуйтесь на ці ресурси. Я надіюсь, вам сподобалось це відео. Я був дуже радий вас бачити. Гарного вам дня і до нових зустрічей!